Вітаю, друзі! Зараз хочу сказати такий лайфхак, який дуже сильно допомагав мені і допомагає. І, власне, в часи війни, я думаю, також він вам може допомагати. І не тільки в часи війни, це вміння абстрагуватися. Це дуже важко, насправді, зробити. Але, знаєте, є такий лайфхак із аналітичної психології. Подивитися на ситуацію, яка вас турбує, як на ваш сон. Дивіться, що таке сон? Своїм внутрішнім світом ми створюємо певну таку реальність. Ми не можемо проконтролювати це. Це саме сталося. Точно так же і коли в реальній реальності, як то кажуть, щось таке стається, що ми не можемо проконтролювати, воно якось сталося. Проводячи аналогію зі сном, ми розуміємо, що так, це є, це сталося, це має місце. Ми не маємо обов'язково щось з цим робити. Цей лайфхак, він дуже класно може спрацьовувати на розвантаження вас, на розвантаження від якогось суму. Це дозволяє під іншим кутом глянути вам на свої історії, на свою ситуацію.